Об'єкт, на якому замовник сам зробив замір, і що з цього вийшло. Виконали скління цього будинку повністю в алюмінії. Профіль замовник вибрав Фрамекс сімдесят друга серія. Досить якісний, класний профіль. У нас тут три двері. В чому особливість? У вас немає жодних перемичок. Тут висота конструкції два чотириста п'ятдесят. Дивіться, яка конструкція виходить у нас суцільна. Ми тут ставимо склопакет, і буде топовий варіант, тому що у вас повністю йде сплошна конструкція. До речі, на цьому об'єкті замовник робив сам замір, передавав нам вже готовий замір, ми узгоджували конструктив, і всі конструкції просто стали ідеально. Подивіться, топчик. Важливо, що хотіла сказати, що кінцеві заміри має робити людина, яка в цьому розуміється, тому що невеличка похибка може дійсно коштувати вам багато, ну, вплоть до того, що буде конструкція перероблятися. Якщо ви також плануєте скління вашого будинку, пишіть нам в Директ, обов'язково вас проконсультуємо і порахуємо вам найкращий варіант.